Коли мене впіймали ТЦК і нас відвезли в казарму, ТЦК, тобто зразу ТЦК, потім є там казарма, там типу роздільний пункт, в общем таке все. І в основному утримували в казармі. І там багато воєнних на вході, біля воріт, прийомної, потім в самій казармі, біля параші дежурять, на плацу, везде воєнні, везде вони з раціями і везде вони з автоматами, з оружием, з ружжами, захисники вітчизни і захисники вулиць від нас, від обичних мужиків, яких вони наловили, щоб вулиці були пустішими. <laughs> І от в основному ми сиділи в казармі, а воєнні постійно, я замітив, вони постійно казали "плюс". От зараз така нова тема, по рації треба казати "плюс". Це такий собі, ти такий вояка. Там, плюс, що то там, що то там, плюс. Понимаєте? Раніше такого не було. А раніше, коли я працював давно, давним-давно охоронцем в Епіцентрі, у нас були рації, територія величезна, і ми там от по рації, там, "Левченко, зайди до директора". Я говорю: "Прийняв, іду". Було просто "прийняв". Або там "Прийом, прийом, Левченко, прийом. Чуєш?" Я говорю: "Да, чую, прийом. Що там, зайди до директора, там, чи прийди там на касу". Я говорю: "Прийняв, іду". Зараз плюс. Плюс це дуже по-воєнному, тому що в людей зараз війна головного мозку. Плюс. Але ці доморощені, откормлені військові захисники, ТЦКшники. Ну, хай це вони ЗСУ, вони ж ЗСУ, як не крути. Вони откормлені, сидять з автоматами, курять постійно, хтось там, хто не курить, той їсть, ну неважно. Откормлені хальоні дядьки. В камуфляжі, в пікселі, з автоматами і з раціями. І постійно плюс. Оце плюс мене за 4 дня задовбало дуже сильно. Плюс, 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 плюс. Йобана хата, блядь. От сидимо ми в казармі. Нас охороняє куча ТЦКшників. Дивимося якийсь русский фільм або там русский перевод. Ну, понятно, понятне діло, ми ж воюємо з росіянами. Учимо мову вражу. <laughs> І постійно, блядь, плюс, плюс, в цю рацію, блядь. Хтось в ТЦКшника. Так, казарма, казарма на связь. Така, плюс. Спитай, там є Голобородько? А, да, і вони що вони роблять? Постійно приносять або документи, тому що ТЦКшники ловлять зараз всіх підряд, а потім вже розбираються, чи є тебе бронь, чи якісь тобі треба документи, чи ти алкоголік, чи ти наркоман, чи тобі щось там принесуть. В общем, рідні жінки, батьки, друзі приносять документи або приносять їжу. Просто їжу. Якщо в тебе нема броні, якщо тебе там катають по учебкам, потім ти сидиш в казармі, тобі приносять їжу, тому що кормлять дуже херово. За 2 дня, за 4 дня я поїв два рази. За 4 дня я поїв два рази. Ну, кормлять, коротше, як именно захисника. А я взагалі не місцевий, то понятно, мені ніхто нічого не приносив. І я сижу, кажуть, а так, казарма на связь, така, плюс, <laughs> ТЦКшник, плюс. Спитай, там Голобородько є? Голобородько є? Ну, наприклад, Голобородько. Голобородько, Вася, є? <laughs> Голобородько є? Є, тут. Голобородько плюс в казармі, по плюсу. Так, ага. Йому жінка ковбаси принесла. Ага, Голобородько, йди, хай прийде, прийде. Да, плюс, прийде. Іди на ворота. Іде Голобородько. Так, Голобородько пішов, плюс, пішов Голобородько по ковбасу. Щось приходить, йому дали там сумку, не через жінку, а через вояки, в общем, там цей. Дали сумку, так, Голобородько ковбасу прийняв, плюс, Голобородько з ковбасою, плюс, плюс ковбаса. <laughs> Ви розумієте, бля, як це смішно звучить, як це тупо. 300 тисяч ТЦКшників, військових, які давали присягу, які давали клятву народу України, що будуть захищати мене як гражданського. Я не служив в армії, не собираюсь і не буду. Я гражданський, звичайний, цивільний. Країну вони присягу давали захищати, але замість цього вони ловлять людей і сидять по рації, нехуй делать, плюс, плюс, автоматами тими обвішались, плюс, плюс. Цими плюсами треба кричати там в окопі, в бліндажі. Ну я так це розумію, я так бачу, я там фільми про війну бачив. І там убив там вражеську техніку, підбив, плюс. А не, блядь, Катя Голобородько ковбаси принесла, плюс. Йобана хата, блядь. Ви розумієте, що робиться, блядь? Фух, там Петі п'яточки, ну, блядь, носочки принесли, прийди забери, плюс. <laughs> Петі, Колі світерок принесли, блядь, Шевченку, плюс. Йоб твою мать, блядь, взять би помармизити, блядь, дать одному до другому плюс. По плюсу наплюсувати би, блядь, плюси, блядь.